Вітаю глядачів мого каналу. Всім доброго ранку. Зараз у нас 9:13, 4 серпня. І <clears throat> я буду зараз робити розкладик по знакам зодіаку, бо кажуть люди, що дуже поздно він приходить, вони не можуть його якось. Але я вам кажу, що ви його можете просто перевірити в кінці дня, як у вас відігрався деньок. Так що не обов'язково це бачити зранку. Ну, так, предупрежден вооружен, як на російській мові, да? Ну, поїхали. Давайте ми спитаємо карти. Будь ласка, скажіть нам, карти, яка буде ситуація сьогодні життєва у кожного знаку зодіаку на 4 серпня. Давайте подивимось. Починаємо зі стихії води, скорпіони. Ну, будете сьогодні такими хитрими, але ця хитрість буде проти вас. Тому, ну, вже хоч ставайте отакими, щоб якось все було, ну, якось ваш інтелект показувало, розум. Бо так якось воно неблагородно, люди. Скорпіони, ну, ви ж такий знак солідний. Так, риби. У риб сьогодні прекрасний день в усьому, починаючи зі здоров'я, заканчуючи фізичними можливостями увечері, і на роботі, і в житті. Все буде супер, все, що ви будете починати, буде получатися, буде вам світити сонечко, а це енергія життєва, і ви будете сьогодні таким сонечком для всіх. Тобто все, що ви запланували, робіть з великим бажанням, і все буде добре. Раки. Раки сьогодні, бачите, теж круті, дуже круті раки сьогодні. Вони не просто можуть, вони діють і можуть діяти в усіх сферах життєвих, в усіх емоціональних, фізичних, матеріальних, фінансових, інтелекту, інформації, в праці фізичної, щось руками робить, майстри. Тобто, ну, просто такі, знаєте, суперлюди сьогодні.
Так, вогню стихія, овни. Бачите, сьогодні якось краще день, чим вчора, енергетично такий був якийсь такий неопределенний. Овни, сьогодні у вас, ну, бачите, мечові, ви рицарі, але мечові, на жаль, перевернуті. То будете ви злими, жорстокими і якось будете обіжати людей. Ну, негарно це, перевертайтесь, перевертайтесь в нормальний стан отак, то ви тоді будете ого-го хлопцями. Бо так це проти вас. Весь негатив, який людина істочає з себе наружу, це все потім іде. Я не кажу, що то бумеранг. Ні. Але ваша аура до вас навіть підходить людям, ну, не хочеться. Ви відштовхуєте, розумієте? Відштовхуєте. Ось так. Тому і це ж і вам не гарно. Це ви себе гризете. Тобто, ну, це в переносному смислі, звісно. Ну, постарайтесь перевернутися, овни. Леви сьогодні, ну, цікаво. Перевернутий мир. Ну, що сказати. Не буде сьогодні якихось, знаєте, таких взаємин з світом в гармонійному такому стані. Тобто будуть якісь такі незрозумілі речі, перепони, буде відчуття, що не хватає знань, не хватає фаху, не хватає просто поряд когось, не хватає людини, яка тебе зрозуміє. Нема об'єднання, немає тої групи людей, які в одному, знаєте, для колективу це дуже погано, бо в колективі, якщо знаходиться лев, то сьогодні не буде тої гармонії і не зможете ви отримати нормально, ну, робочий день пройти якось в такій сфері. Ну, та й в сім'ї не буде нічого хорошого. Тобто треба перевертатися, брати в руки себе і робити то, що ви ж розумієте, що треба робити по-іншому, то витягайте себе з того. Стрільці.
У стрільців сьогодні деньок. Бачите, який богадільня, в них сьогодні будуть якісь переломні моменти в житті, вплоть до якихось, знаєте, дуже тяжких емоційних змін. Буде перевернутий мир буде для вас. От, знаєте, як буде лежать. Ви будете узнавати щось таке, що вас просто буде, ви будете, ну, поражені, ошеломлені і знищені тою інформацією, тими событиями. Це може бути і в сім'ї, і серед друзів, і на роботі, і просто на вулиці, просто якась буде ситуація конфліктна така, і вас буде, ну, ви просто будете мати таке от почуття. Але це ще може бути і тут треба подивитися, в якому сенсі. Давайте кинемо, що нам гадать. Це більш буде, бачите, нестабільна ситуація в сфері землі, фізичного. Це тут касається і здоров'я, і фінансів, матеріальності. Матеріальність. Матеріальний світ – це все. Це і здоров'я, це і гроші, це і ваша матеріальна спроможність. То тут не йде тоді про почуття. Тут іде іменно фізично, треба було зразу карту кинути. Ну, мало ли, як кажуть. А ну, ще одну покладемо. Ну, бачите, тут і емоції також ідуть, так що я не зря розказувала це все. Емоції теж ідуть. Так що тут у кого як проіграється, у кого у близнюків в яку сферу піде, але сьогодні у вас башня. Бачите? Так, ну і дивимося. Ой, а чо близнюки? Чо я? Це ж були стрільці. Чо я ляпаю? Хто про що? Це стрільці, це шоста. Шоста карта, стрільці. Так, воздух. Воздух. Терези. Я вибачаюсь, що то так мене перемкнуло, не знаю. Це стрільці. Бо ось були леви. Терези. Терези. Ну, така стабільність собі слабенька, але є вона та стабільність в бажаннях, в житті, в добробуті. Тобто все потихеньку в терезах. Ну, терези вони такі. Водолії.
Водолії працюють, працюють і ще раз працюють, але це вже їм не приносить задоволення, вони себе погано почувають. Мабуть, все ж таки фізично погано себе почувають, бо вже втомилися. Давайте подивимося близнюки. У близнюків, ну, ті в пошуках завжди кращого, але вони вже це роблять, знаєте, собі, ну як, не то, що проти себе, це вже, знаєте, ну, не в радість самим собі, як кажуть. Ну, вони вже навіть самі не розуміють, що їм робити. Вже забігались ті близнюки. Знаєте, як їдеш в трамваї, сидиш на якомусь місці, ну, бачиш, освободилося таке місце класне, там сонечка немає, тіньочок, хорошо, побіг туди і пересів. Потім сидиш, сидиш, бачиш, о, одиночне, то ти на двойному сидів з кимось, а тут одиночне освободилося, там, де тіньочок. О, побіг туди. Оце така історія з близнюками. Я просто знаю близнюків дуже гарно, у мене синочок близнюк. Так що, знаєте, туди-сюди. Ну, а що ти зробиш? Такий знак. Тілець. Тільці сьогодні ось такі королеви посохів. І в перевернутому стані. Тобто, немає бажання нормально робити любі справи. Немає порядку, немає дисципліни, немає фаховості, повний бардак, повний мінус самому собі ви робите в цьому плані. Так що, ну, і енергія життєва з вас виходить. Вас, того ви і не можете до кучки зібратися, бо немає життєвої тої енергії. Ви в перевернутому стані. То якось то себе піднімайте і розворачуйте до позитивного стану. Позитивного стану. Діви. Діви. Діви, у вас сьогодні серйозна дуже ситуація в емоційному плані. Будуть серйозні рішення, серйозні розговори. Ось так, що іменно зв'язано з вашими почуттями. Щось ваша, як кажуть, половинка негарно себе поводить. І, по-моєму, ви її не інтересуєте, так скажемо. Не буду залазити в дебрі, самі розберетеся. Тобто, бачите, у вас буде інформація і у вас буде серйозний розговор на цю тему. Козероги.
О, у козорогів все супер. Супер шанс. Супер шанс в бізнесі, в роботі, в фізичному плані, в ваших можливостях фізичних, життєвих. Тобто ви, якщо ви чоловік, ви сьогодні супер і як чоловік, і як по роботі. Ви сьогодні, якщо ви жінка, теж ви сьогодні звізда, як кажуть, королева ночі. <laughs> І в матеріальному плані теж все буде добре. Тобто це матерія, це фізичне життя людей, тут все. І секс, і робота, і фінанси. Так що бажаю щастя вам сьогодні, козероги, ви сьогодні то заслужили. Ось такий сьогодні деньочок. Бажаю бути вам живими та здоровими. Бажаю вам всім щастя в наших умовах. Почуємось, па-па.